Які ознаки паразитів в організмі? Тошнота зранку, погане самопочуття, алергія на шкірі, лущаться на пальцях шкіра, алергія на їжу, то з'являється, то зникає, шкрегіт зубів вночі, слюнотеча, зуд в періанальній ділянці, особливо вночі під час сну. Кашель, якщо в легенях йде кровохаркання, біль, порушення роботи печінки, коли здавлюються тканини ехінококовими кістами, збільшена печінка, застій в жовчному, коли лямбліоз. Часта ознака — хочеться солодкого. Продукти життєдіяльності паразитів отруюють організм. Їхні токсини виділяють агресію, слабкість, алергізацію, порушення роботи імунної системи, збільшення лімфоузлів, анемію, гіперактивність у дітей, свербіж. В випорожненнях можна побачити гострики, аскариди і саме основне — біль в ділянці пупка і втрата ваги, бо паразити беруть на себе всі поживні речовини, всі вітаміни, активно розмножуються. Організму людини залишаються тільки продукти їхньої життєдіяльності. Паразит навколо себе робить захисну стінку, і організм не може перетравити. Особливо стосується дітей, бо вони все тягнуть до рота, особливо з контактом з домашніми тваринами. У дорослих це вживання сирої риби та м'яса, які містять лічинки без термічної обробки. При наявності симптомів потрібна негайна діагностика та лікування. Зичу міцного здоров'я!